З 28 вересня по 2 жовтня у Львові відбувся 9-й екуменічний соціальний тиждень. Щороку восени за підтримки Українського католицького університету представники релігійних та громадських організацій, влади та бізнесу мають можливість зібратися на Всеукраїнський суспільний форум, який прагне об'єднати людей задля вирішення актуальних проблем суспільства.
В залі є багато представників різних церков, різні люди з різних сфер, дуже багато приїхало іноземних гостей.
Початок екуменічного тижня відбувається так, як відбуваються майже усі заходи у Львові, з молитви. І дуже приємно, що це була така екуменічна молитва.
Люди у Львові дуже є відкриті. Ми напрацювали національну мережу екуменічних соціальних тижнів, маємо партнерів по всій Україні, проводимо заходи там. Кожен рік стосується нової теми. Минулого року, до прикладу, ми говорили про освіту.
Цьогорічна тема – міграція, виклик для України, мова про вимушених переселенців.
Проблема переселенців, саме мігрантів, зараз турбує не лише Україну, а і Європу. Справа в тому, що у нас держава майже не опікується переселенцями.
Роль церкви, роль релігійних громад у роботі з вимушеними переселенцями є просто неоціненною. Дуже багато в нас було випадків, коли релігійні громади і церкви брали навіть людей на тимчасове проживання і утримували їх дуже довгий період.
Душпастирська діяльність церкви з вимушеними переселенцями, благодійні проекти Карітасу, стан кримськотатарського населення після переїзду з окупованого Криму та духовне служіння мусульман – ці та інші питання обговорювались протягом тижня.
Україна – це переважно християнська держава. Мусульмани були компактно зосередоточені саме на окупованих територіях Криму і Донбасі. І виїжджаючи за ці ареали, за ці межі традиційного проживання, вони стикаються з зовсім іншою культурою, з іншою ментальністю. У мусульман з окупованих територій більше проблем, ніж представників інших релігій.
У нас дуже багато є ще неврегульованих питань нормативно, в правовому полі. Є така практика, є парламентські слухання, потім є їхні рекомендації. От наш форум, наш тиждень має так само закінчитися конструктивними, конкретними пропозиціями до центральних органів виконавчої влади. За попередніми даними можна констатувати вже на сьогодні, що третина тих людей, які в нас живуть, вони не вернуться. Не вернуться ні на Схід, не вернуться ні на Крим. Тобто вони вже бачать себе абсолютно повноправними, повноцінними громадянами Львівщини.
Ми би хотіли, щоб самі переселенці усвідомили, що вони є не одні. А ми, як приймаюча сторона, маємо показати, що ці люди вдома, що вони такі самі українці, як ми.